Колись ще в старині далекій жив цар, весь світ про нього чув. На вигляд цар той був жорстокий, але був мудрий, добрий був. Раз сам у себе цар спитався.
Чому сумна душа моя? Я всюди був, за всім стрічався, лиш Бога ще не бачив я.
І в серці десь взялась тривога, і сум прийшов, немов за хмар.
Де Бог? Я хочу бачить Бога.
Кричить сердито гнівно цар.
Наказ, щоб йшли по всіх дорогах, сказати знатним мудрецям, щоб показали мені Бога, а ні, то горе, горе вам.
Наказ царя. Три дні міркуйте і гадайте, наказ царя для вас не сміх. Цареві Бога бачить дайте, а ні, вас смерть чекає всіх.
На мудрих страх біда напала, не сплять священники, дрижать. І ось на третій день стояла перед царем вся мудра рать. Усі мовчать, бояться вмерти, не чути навіть комара. А грізне слово присуд смерті ось-ось зірветься з уст царя. Та ось всміхнулась бідним доля, ожив сумний та мертвий дух. Ось тільки що прибувши з поля, стоїть перед царем пастух.
Я покажу, що ти бажаєш.
Пастух цареві так сказав.
Прийди сюди, бо ти тут маєш побачити те, що так бажав.
І цар прийшов, пастух рукою на сонце й небо показав.
Дивись, дивись, любуйсь його красою, щоб добре ти запам'ятав.
Цар глянув і заплющив очі.
Зневага! Щоб, щоб я осліп, ти, певно, хочеш.
Гнів його напав. Він пастухові проказав.
Живи, мій царю, скільки хочеш.
Сказав пастух і ще додав.
Те, що вразило твої очі, не Бог, а лиш його слуга. Коли ти на творіння Боже не міг поглянути оте, то як ти Бога бачить можеш, чи думав, царю, ти про це? Повинна знать людина кожна, що Бог є дух, любов, життя. Його побачити лиш можна серденьком чистим, як роса. Амінь.